Хлопці там буквально на грані життя і смерті. Він каже, три людини померло від катувань серед нас. Каже, і я, я відчував, коли мені було дуже кепсько, я розумів, що, можливо, це все, але я просив Бога, що, ну, будь ласка, ну побачити очі коханої. Це страшно звучить, тому що він повернувся побачити очі коханої. Зеленський – це як можливість, це як кукла вуду. І тому тут хлопці повертаються, там розповідають, що там такий час були тортури, такий час, у батька були тортури кожен день. В момент операції лікарі сказали, що ми думали, там справа в підшлунковій, але насправді всі органи вже розпадалися. Тобто він тримався просто на силі духа. Він, згадуючи своє дитинство, казав, що дітки, ми ніколи в житті не поїдемо в Росію. І так вийшло, що мій батько був переселенцем всюди. Народився він на території України, потім вони, ну, сучасної України, потім вони дуже-дуже багато де моталися, і він розповідає мені, що уявляєш, от коли тут я навчився писати ручкою, я приїжджаю на територію Росії сучасної, і мені дають перо. Звісно, в мене там падає рівень успішності, звісно ж, наді мною сміються однокласники та таке інше. І це призвело до того, що в нього кожен день закінчувався бійкою. Або змірюєшся з тим, що ти мальчик для биття, або почнеш себе захищати. І батько от таким чином, його лідерські якості, які на той момент просто ще були в його особистості, вони набули більш таких ясних рис, і він пішов у спорт. І так сталося, що це переросло у великий спорт. Це те, що його тримало, це те, що давало йому якийсь такий ритм і дисципліну по життю. Він був сильним зовні, він був дуже сильним як особистість духовно, і як у всіх супергероїв в нього була ахілесова п'ята. І ця ахілесова п'ята – це була його сім'я. Це єдине, що було в нього слабкого. Тобто його ніщо не могло зламати. Він поїхав підкорювати сучасне місто Сєвєродонецьк, зараз це Сіверськодонецьк. На той момент, як він мені розповідає, що типу він приїхав і дуже надихнувся містом. По-перше, воно було дуже зеленим. Ну, тобто воно тільки-тільки розбудовувалося, і вчився він на хіміка-технолога. Там він зустрів мою маму, і дуже цікаво, що мама була хімік-органік, а він хімік-неорганік. І він її чекав. Він чекав, коли вона поверне на нього голову. Він ходив за нею два роки. Він одразу впізнав, що вона його доля.
Це страшенно романтично насправді, тому що все життя, яке вони провели разом, це, це дуже романтичне життя, це життя двох половинок, і це те, що надихає всю нашу сім'ю. А в університеті вони зустрілися, потім зробили діток, діточок, і потім з часом він трошки попрацював на Азоті, і в нього з'явилася можливість влаштуватися у розиску. І він перейшов туди, працював опером шість років, як каже мама, що це була мрія всього його дитинства. Він ніби ступав по землі, а за нею на цьому сліду ніби виростав, виростала квітка. От, от так от, от він жив по життю, так він ходив і так він зустрічав людей. І всі, хто його знають, вони мають лише позитивний слід у серці після нього. Тобто це людина, яка сіє зернятко любові, добра, там, щастя, знаєш, і потім ці зернятка, вони розквітають і гріють тебе в моменти, коли людини, наприклад, вже немає поруч. Ти пам'ятаєш, що він тобі сказав, ти пам'ятаєш, як він тебе підтримав. І це таке, що надихає. І от він надихнув дуже багато людей. Потім він пішов з міліції, намагався якось влаштувати власний бізнес. І треба розуміти, що це така була людина дуже порядна, дуже. Він ніколи не зробить нічого поганого, він ніколи там не, нікого не обманить, таке інше. Але треба розуміти, що, що буває з такими людьми. В нього було три банкрутства. І це моменти політичні, коли він мав допомогти. Він там відбудовував криші, відбудовував, блін, що він тільки не робив. Через деякий час він все-таки пішов в армію. Він пішов в армію звичайним солдатом. З часом він став старшим старшиною, і це було не предел. Знаючи його потенціал, він міг дійти і далі. Його поважали абсолютно всі. Весь він в тій фотографії, яка була на плакатах по всьому місту Сєвєродонецьк. Робили рекламу для п'ятдесят третьої бригади і вибирали найхаризматичніше обличчя. І наш батько потрапив туди. Боже, як ми ним пишалися. Просто всі з нашої сім'ї зробили фотографію з цими постерами, тому що ну такий він там гарний, ну він такий дуже стриманий, дуже мужній. Він вчив їх робити ліжка. Це просто унікальний досвід. Він показав на власному прикладі, як класно мати своє дерев'яне ліжко. Ну, тобто там, де всі сплять на підлозі. І це дуже всіх замотивувало. Всі почали такі, типу, я теж хочу. В результаті хлопці переключилися, в них була якась активність, вони щось робили замість того, щоб нічого не робити. Наша кошка Соня, вона його просто обожнювала. Це було кохання її життя.
Вона ричала. Вона ричала на двері, вона його не випускала, вона його кусала, вона максимально була налаштована його не випускати. Весь його підрозділ – це була допомога для хлопців, які стояли на Маріуполі. Вони провозили зброю, таке інше, вони їх готували. І вони здогадувалися, що щось відбувається, тому що, ну, як тут багато зброї, таке інше. Але самі озброєні вони не були. У них не було ні касок, ні бронежилетів, ні елементарно автоматів. У них тупо нічого не було. Коли наступ почався от буквально отак, їм сказали, що потрібні добровольці, які підуть у штурм. Він був один з восьми. На увагу, сорок осіб, вісім осіб сказали, ми йдемо. Він був один з восьми, і він був сапером. Він мав міні- мінірувати мост. Йому сказали, що, типу, вообще не хвилюйтеся, там нацполіція, там, ну, там всі, коротше, там вас чекають, все буде добре. А він приїхав, і там дійсно їх чекали. І все було добре, ну, типу, всі ж російською розмовляють, вони ще й по гражданці, ну, тому що вони не були до того готові. І виявилося, що вони розмовляли вже не зі своїми. Взагалі це дивовижно, що їх взяли в полон, а не вбили на місці.
Зеленский! Зеленский, твою мать, ты его родственник? О, все предали, да?
Він мені сказав, що, розумієш, моє прізвище таке, що мені там почали на понт брати, автоматом погрожувати, а він каже, я хлопець дорослий, ти або вбиваєш, або оформлюєш. Ну, його оформили. Коли він вже був у полоні, ми не одразу це дізналися. Мій чоловік про це сказав через декілька днів. Він дуже боявся нам це сказати, тому що на той момент ми тупо сиділи в підвалі, у нас навіть зв'язку не завжди було. І, ну, це було... Це було ударом в піддих. В нас вийшло з мамою виїхати, але при цьому мали тільки дві сумки. Одна сумка – це була кішка, а інша – документи. Ну, типу, все, все інше на тобі. Це був дуже стресовий момент, коли ти маєш від свого горя відірватися і почати розбудовувати нове життя. Почати шукати житло, почати а, якось відновлювати якісь речі, купувати ще там щось. Бо тобі, ну, тобі нічого не хочеться, тобі, ти ненавидиш весь світ, тому що вони живі. Три роки ми а, шукали будь-яку інформацію. Перша інформація була від мого чоловіка, потім через який час а, мене знайшов хлопець у Фейсбуці, написав, що батько ваш в полоні, він був зі мною, і він дуже просив передати, що з ним все добре. Більше нічого, ніякої інформації. Через якийсь час ми отримали лист. Ми отримали лист від нього.
В цьому листі мама, коли прочитала, каже, вони його завербували, він якийсь проросійський. Я кажу, мама, ти забула, що він у нас психолог? В цьому листі я кажу, читаємо поміж строк. Ми розуміли, що його лист не дійде до нас, якщо він не буде проросійським. Ну, ми просто це розуміли. Там не те, що там а, нехай живе Росія, ні, не в такому сенсі, але в тому сенсі, що завдяки от моїм катам, умовно кажучи, там зі мною все добре, я тримаюся, нас годують, таке інше, все таке, поцілую всіх від мене. І він думав, що ми знаходимося в місті Сєвєродонецьк. Коли він вже був в полоні, там він згадував кожен день наші дні народження і розповідав хлопцям. І один з хлопців, який повернувся, він каже, ми вивчили ваші дні народження, тому що він кожен день їх повторював. Ми завжди знали, коли в кого день народження. Він молився три рази на день. Він вставав в чотири години ночі, молився, в шість годин він умивався холодною водою, льодяною, тому що ну, яка там ще є. І обіцяли, що ось він є у списках, ось він є у списках. У всіх можливих списках він є, але чомусь його вичеркують, викреслюють і взагалі не хочуть його обмінювати. Декілька разів обмінювали інших Зеленських. Теж був Зеленський, але хтось інший. Треба розуміти, що для них Зеленський – це як можливість, це як кукла Вуду. І тому тут хлопці повертаються, там розповідають, що там такий час були тортури, такий час у батька були тортури кожен день. А накануні йому, прийш... йому у сні прийшла мама і сказала: родненький, не спізнись на автобус одинадцять двадцять. Вони виїхали в одинадцять двадцять вісім. І хлопці йому казали, а твоя ж дружина більше нічого не казала, <laughs> тому що це просто унікально. Коли він був в полоні, він читав книжку «Лікар Живаго». Те ж саме робила мама тут. І, ну, тобто, це унікальний зв'язок людей. Спочатку через координаційний центр смс-ки прийшла, потім через Дію. Я навіть скріншоти робила, бо я повірити не могла. Ну, типу, ти тупо не віриш в це. І написано: очікуйте на дзвінок. І ми такі, так, всі на телефонах, заряджені. Знаєш, у нас такий мандраж був, ми всі плакали від щастя, бо це, ну, типу, нарешті найстрашніший сон в нашому житті, він закінчився. Нам стільки хотілося йому сказати, щоб він не хвилювався, бо ми знаємо, що, ну, він, ну, він дуже хвилювався за нас.
Ну, от, от що вас цікавить? От ви повернулися от зараз. От, що цікавить? Давайте я буду відповідати.
Меня интересует, э, если я э, из города Северодонецка, семья оставалась в городе Северодонецке, то есть ли возможность э, вывода из Северодонецка, потому что я знаю, что Северодонецк сейчас подконтрольный России.
Так.
И как это осуществить, через какие-то организации это делается?
І от коли він мені зателефонував, а в нас з чоловіком це була дуже різка позиція, ми вирішили, ми не будемо розмовляти російською, ми не будемо розмовляти мовою катів нашого батька. І, власне, коли ми з батьком розмовляли, він каже: Боже, доня, як мені приємно, що ти розмовляєш солов'їною. Я дуже хочу вивчити мову. Перше, що він сказав, що я нікого не здав. Для нього слово честі це було, ну, просто вище всього.
Він нікого не здав, він нікого не підставив, він нічого не розповів. Він був ладний витерпіти абсолютно все, але він нікого не підставить, він ніколи не продасть Україну. А він дуже зрадів тому, що в нас є внук, він дуже зрадів тому, що ми переїхали, тому що він дуже цього боявся. І він мріяв про внука все життя. У нього дві доньки. Від першої доньки двоє діток, дів... дівчат. Ну, тобто, ляльки, сукні, клас. Коли, каже, я пограюся, от я хочу погратися, господи, дорогою. Ж Д дорогою. Я хочу, щоб у мене от була така можливість. Ну, коли? І нарешті в нього була така можливість, ми думали. Це дуже надихнуло нас. Ми зрозуміли, що все не дарма, все не дарма. Ми кажемо, все буде. Будь ласка, тільки витримайся, тільки вилікуйся, добре вилікуйся. Він дуже старався, він проходив всі ці медосмотри, він звітував, що так, я все лікарям розповідаю. Йому не було що лікувати. В нього там питали щодо суїцидальних наклонностей, і він казав, у мене три внука, дві внучки, один внук. Мені є для чого жити. Мене чекають діти, мене чекає світ, у мене є ціле життя, яке я маю ще прожити. Коли хлопці повертаються з полону, їм кажуть, почекайте два тижні, от перший тиждень у вас адреналін, а потім виявляються якісь там хвороби вилазять. І треба розуміти, що три роки полону – це, ну, не щось там. Перший рік – це найскладніший, тому що він був з ДНРовцями, а це такі, ну, трохи відбиті люди. Вагнерівці, оця вся суміш. І катування були не просто жорстокими, а нелюдськими. Але він витримав. Він витримав ще два роки. І він мені казав, доня, я витримав, тому що у мене є кіокушинкай, у мене є дисципліна, і я набитий. Мої м'язи мене захистили. Але він повернувся вже без м'яз, тому що пройшло надто багато часу. І треба розуміти, що хлопці там буквально на грані життя і смерті. Він каже, три людини померло від катувань серед нас. Каже, і я, я відчував, коли мені було дуже кепсько, я розумів, що, можливо, це все, але я просив Бога, що, ну, будь ласка, ну, побачити очі коханої. Це страшно звучить, тому що він повернувся побачити очі коханої. У нас був день, коли ми побачилися. Його відпустили з карантину, тому що він достатньо набрав ваги. Хлопців зважують постійно, щоб вони нормально росли, нормально відновлювалися. І в нас був один щасливий день, коли ми відчули, що наша сім'я знову разом. В нього в медичному заключенні розписано, скільки видів тортур в нього було.
Я не буду про це казати, це я не хочу розплакатися, і це таке дуже, дуже особисте. Я думаю, відкрита інформація для всіх, хто хоче дізнатися, які види тортур застосовують. Були застосовані, ну, практично всі. В нього було декілька травм, в нього не працювало плече, в нього не працювала рука. А, власне, наслідком всіх тих тортур стало те, що організм просто настільки знесилений, що, ну, він згорів буквально за тиждень. Після того, як ми поїхали, після тої суботи, він звернувся до лікарів. Ну, власне, він в п'ятницю вже ліг під крапельницю, в суботу його перевели в реанімацію, тому що він був в дуже важкому стані. Ну, тобто ми поїхали, він його перевели, а мама залишилася з ним і була з ним до останнього. Ми трималися за кожну надію, там щось там запрацювало, ще там чогось. А він повернувся дуже голодним. Він каже, а коли я зможу випити гранатовий сок? Каже, блін, так хочеться шашлику, привезіть мені, будь ласка, все, шоколад, особливо шоколад привезіть, м'ясо, сир. Але йому всього цього було не можна. Ми привезли, а він каже, хочу сир, я зробила сирники, і він навіть не зміг їх з'їсти. І мама каже, віддай, віддай іншим, тому що вони пропадуть. Він каже, я не можу, це мої сирники, <laughs> я маю їх з'їсти. Але він не з'їв абсолютно нічого. З тих пір, як він повернувся, він так і не поїв. Ми думали, проблема тільки підшлункова. Лікарі почали лікувати підшлункову, робили діаліз, багато чого робили. І коли він вже тиждень був в реанімації, це дуже сильно позначилося на його зовнішньому вигляді. Ну, тобто людина, що і так істощена, стала взагалі привидом себе. В момент операції лікарі сказали, що ми думали, там справа в підшлунковій, але насправді всі органи вже розпадалися. Тобто некроз був не тільки в підшлунковій. Це те, що ти не побачиш зором, це те, що аналізи не покажуть. Тобто він тримався просто на силі духа. Тебе розриває від двох почуттів. Перше почуття – це біль, невичерпний біль за те, що твоя улюблена людина, її більше немає. Її просто затортурили. Радість від того, що він більше не відчуває тих тортур.